Знаєте, зараз такі часи, що потрібно крутитися. От, наприклад, в Stadium Night я не просто там актор, я і музикант, і автор, і водій, тілоохоронець Фіми Костянтиновського, відповідальний за тверезий стан Івана Кухарчука, носій Айкоса Анастасії Ткаченко, тому що в неї немає карманів. Так, здається, нічого не забув. А, я ще конференсьє. Тому наступний номер в офісі компанії.
Андрій, зайдіть до мене.
Я тут, Вован, здорово, здорово!
Так, так, давайте без цього, Андрій. Я вже інша людина. Я два роки прокапався в рехабі.
Ага.
І як тепер інший начальник, я перше, що зробив на роботі, достав платіжні відомості.
О.
І в мене питання, Андрій, за що у нас люди отримують гроші? От ви у нас хто, наприклад, Андрій?
Хто я? Я ваш зам?
Зам по чому?
Зам по прикольним моментам з фільмів.
Скажіть, будь ласка, Андрій, навіщо нам в компанії, яка займається натяжними стелями, зам по прикольним моментам із фільмів?
То я не знаю, ну ви самі мене на новорічному корпоративі е, цей, назначили. А Степаненко, між іншим, затвердив.
О, Степаненко! Саша, зайдіть, будь ласка.
Ха-ха-ха! Вовчара!
Так, ні-ні-ні, все, давайте, все буде по-іншому. Ви у нас, Саша, хто?
Е, Я твій, твій ваш е, зам по синьому бісу.
Скажіть зам по синьому бісу. Що входить в ваші обов'язки?
Ну, мої обов'язки входить тебе, вас зупиняти, коли ви вип'єте, щоб не наробили дурниць.
А от Андрюша стоїть. Андрюша, ви у нас хто?
Зам по прикольним моментам з фільмів.
Чому ти мене не зупинив, Саша?
Бу. А ви на мене наговарювали. Бу.
Це хто, скажіть, Саша?
Це Бондаренко, Ва- ваш зам по булькотінню з кулера. Вам, вам це просто дуже подобається. Кулер не завжди булькотить, а цей прям шарить.
Бу.
Ну, пожалуйста.
Капець. Що це, що це таке взагалі? От, от Настя Ткаченко, зам по квашеній капусті.
Ви її любите, ну.
Навіщо мені зам по квашеній капусті?
Ви...
Як ми взагалі гроші заробляємо?
Ну, у вас є ще зам по крипті, майнінгу і мікрокредитам.
Капець, ми ще й в кредитах.
О, начальник, ё-моё! Ну, блін, як нова копійка. Ну скільки літ, скільки зим, знаєш, да? А я мимо йду, чую дзвін, не знаю, де він.
Це хто?
Стеблівський ваш зам по прислів'ям і приказкам.
Так, його першим звільняємо. Все, давай.
О, не мала баба клопоту, купила порося.
Саша! Та все, йди звідси.
Да. Слухайте, я, я піду, я піду, тільки потім шукайте, як вітру в полі, понятно?
Бу.
Що тут ляси точно, що хлібальнички порозбивати одному, другому, третьому, четвертому.
Так, це хто, Саш? Це зам по субординації чи що? Не?
Ти, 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 ти ніц.
Та ну сюди йди!
Е, стій, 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 та, стой, та, що ти?
А ну сюди! Сюди!
Та,
Хто це?
то я не я сам його перший раз бачу.
Ти хто?
Хто ти?
А ти хто? Це не п'ятдесят другий кабінет?
Ні.
Не кабінет психолога? Тоді вибачайте!
Так, Саша, Андрюша, це, це дурдом якийсь.
Ну.
Ну, взагалі є хто в компанії займається натяжними стелями?
Ну, то, то, Тарас, то, то, Тарас!
Тарас! Тарас! Тарас!
Тарас!
Тарас! Тарас!
Тарас!
Тарас! Тарас! Тарас!
Тарас!
Що?
О! Тарас.
Тарас, скажіть, будь ласка, скільки за два роки ми продали натяжних стель?
<clears throat> Ну, ну там раз, е, два, три, е, шістнадцять на двадцять стільки? двадцять вісім. Е, с- е, стоп, чого двадцять вісім? А, ну там не перезвонили. Е, так, е, двісті п'ятдесят шість. Получається три.
Три?
Три.
Так, все, клич всіх сюди. Всіх сюди клич, всіх замів сюди.
Ідіть, всі, всі, всі зами йдіть сюди, зами йдіть.
Ідіть.
Значить так. Вас всіх офіційно звільнено. Все, йдіть звідси.
Ну, баба з возу кобилі легше.
На.
Кажу, йди звідси! Всі йдіть!
Слухайте, а може я капусточки принесу? У мене якраз баночка ще є в загашнику.
Що ви робите зі мною, а?
I'll be back.
Так, не провокуйте мене. Так, не провокуйте. Добре, зачиняйте двері. Двері зачиняйте. Двері зачиняйте. Да, значить, згадую всі кінцівки з фільмів. Значить, ти капусту доставай.
Іду.
Бр.
Ти на розливі. Що люди кажуть з цього приводу?
Прийми, Боже, за лікарство.
Так, так!
Да.
Професіонал!
Так а потолки натягувати будемо?
Так, а тебе душніла, звільнено, пішов воду.
Тарас!
Алло.
Пішов!
Горілки ви.